Добрий день, шановні колеги. Радий всіх вітати на цій конференції. На мій погляд, це дуже-дуже цікава конференція. І хотів би представити вашій увазі доповідь стосовно нових стратегій періопераційного ведення саме в гінекологічній практиці. І так, шановні колеги, ну, от хотів би зазначити, що є певний конфлікт інтересів, але це не головне. Хотів би сказати, що за останні декілька років з'явилося оновлення гайдлайнів стосовно періопераційного ведення пацієнток, і які якраз і спрямовані на те, щоб пришвидшити їх відновлення після тих чи інших операцій. Ну і саме в гінекології ми сьогодні будемо з ними знайомитися. І я хотів би сказати, що оці всі протоколи, які спрямовані саме на пришвидшене відновлення пацієнтів після операції, вони носять глобальну абревіатуру як Enhanced Recovery After Surgery, тобто протоколи, які якраз і спрямовані на пришвидшене відновлення після тих чи інших хірургічних втручань. Ну і я вже говорив, що за останні декілька років з'явилися нові гайдлайни, які якраз і стосуються саме нових напрямків періопераційного ведення пацієнток в оперативній гінекології. Це гайдлайни ERAS в онкогінекології, в гінекології взагалі 23-го року останнє оновлення перше були в 19-му році. Це останні гайдлайни Європейської асоціації анестезіологів і інтенсивних терапевтів 22-го року стосовно періопераційного ведення пацієнтів з крововтратою, але вони, хоч оновлення було у 22-му році, але в відкритому доступі з'явилося тільки в квітні 23-го року. І останні гайдлайни стосовно періопераційного ведення в абдомінальній і тазовій хірургії, в плановій хірургії якраз теж оновилися в 22-му році. І так, якщо брати взагалом, то в усіх гайдлайнах є певні основні напрямки періопераційного ведення, а саме адекватна передопераційна підготовка, збалансоване ведення анестезії і інтраопераційної терапії, оптимізація післяопераційного знеболення і, безумовно, профілактика і корекція тих патофізіологічних порушень, які можуть відбуватися під час операції та у післяопераційному періоді. І так, адекватна передопераційна підготовка. На сьогоднішній день слід зазначити, що з'явилися навіть новий термін, який якраз і включає оці програми передопераційної підготовки, і він формується одним словом як преабілітація або прехабілітація. Ну і основна суть цих програм це те, що вони спрямовані якраз на покращення післяопераційного відновлення шляхом підвищення функціональних та метаболічних резервів пацієнта ще до оперативного втручання. Ну, а добре відомо, що оперативне втручання, воно впливає і на фізичний, і на психологічний, і на нутритивний статус. Тому сьогодні програми преабілітації, вони є мультимодальними. Ось саме оцей мультимодальний підхід в переопераційному веденні – це є ключовим на сьогоднішній день. І я хотів би звернути вашу увагу, що вимоги передопераційної підготовки до планових оперативних втручань в протоколі ЕРАС це мінімум мають починатися за 2 тижні до операції, а ще краще за 4 тижні до планової операції. Ну і продовжуються аж до 8 тижнів після операційного періоду. І так, медична оптимізація – одна з ключових складових прехабілітації. Її мета – це виявлення супутніх захворювань та шкідливих звичок, їх лікування і усунення перед операцією. Ну і дійсно, одна з таких шкідливих звичок – це паління або вживання алкоголю. І протоколи ЕРАС 23-го року в онкогінекології, в гінекології чітко вказують, що вже за 4 тижні до планової гінекологічної операції пацієнтки мають відмовитися від паління і від вживання алкоголю. Ну, а ті пацієнтки, у яких є, ну, певний великий стаж паління, то дійсно їм відмовитися від цієї шкідливої звички буде досить важко. Пропонуються навіть певні пульмонологічні програми і навіть записна нікотинова терапія для того, щоб відмовитися. Ну і один з таких ключових моментів, на якому наголошують абсолютно всі протоколи ЕРАС в різних галузях хірургії, це скринінг на анемію, який має проводитися ще за 4 тижні до операції. Ну і якщо виявлений рівень гемоглобіну менше 110 грам на літр, то безумовно вже чітка є рекомендація, що слід усувати цю анемію за рахунок введення тих чи інших препаратів. Чому така велика увага приділяється саме виявленню анемії? Бо на сьогоднішній день чітко зрозуміло, що анемія є сильним предиктором переопераційних ускладнень і післяопераційної трансфузії.
Ось чому на сьогоднішній день всі гайдлайни як один, я про це вже говорив і ще раз хочу наголосити, чітко вказують, що перед плановою хірургією ми маємо обов'язково виявити наявність анемії, причини її виникнення і усунути. Яким чином? Для цього рекомендується перед плановою хірургією все ж таки надавати перевагу саме не оральним препаратам заліза, а саме внутрішньовенним препаратам заліза. Знов таки, оця інколи порочна практика, яка існує в деяких лікарнях, що для того, щоб усунути анемію, призначається одна-дві дози еритроцитарної маси. Це на сьогоднішній день абсолютно не підтримується. Ось, будь ласка, чітко прописано в гайдлайнах Європейської асоціації анестезіологів інтенсивних терапевтів 23-го року, що саме така тактика абсолютно хибна і вона не підтримується, бо може призвести до певних ускладнень у періопераційному періоді. Ну, стосовно внутрішньовенних препаратів заліза. Шановні колеги, їх досить багато на сьогоднішній день. Ми бачимо, є декілька вже поколінь. Це і декстрани заліза, і сахарати заліза. Ну і останнє покоління – це карбомальтозат заліза. Зверніть увагу, що саме для карбомальтозата заліза це досить така інноваційна молекула, бо не вивільнюється абсолютно вільне залізо. Ось чому при введенні цього препарату, ось чому це препарат з низькою токсичністю, з відсутністю абсолютно різних анафілактоїдних реакцій. І саме завдяки цьому ми можемо ввести навіть болюсно, тобто зразу болюсом внутрішньовенно аж 200 мг заліза. А 1000 мг заліза ми можемо ввести протягом інфузії в 15 хвилин. І є у нас єдиний на сьогоднішній день в Україні препарат карбомальтозат заліза, це Феринжект. Дійсно, ми з ним працюємо вже останні років 6, мабуть. Я вам чесно скажу, що були певні передостороги стосовно такого швидкого введення внутрішньовенного заліза, але повірте мені на слово, і не тільки мені, на сьогоднішній день є велика доказова база стосовно застосування феринжекту, що абсолютно безпечно введення з такою швидкістю, ще раз наголошую, це 1000 мг, інфузія за 15 хвилин. І на відміну від декстрана заліза або сахарата заліза, тут абсолютно не потрібна ніяка тест-доза. Ну, що таке 1000 мг, шановні колеги? Це два флакончика того ж самого феринжекта, або це дорівнює вміст заліза як 4 дози еритроцитарної маси. Ну, Я хотів би сказати, що дійсно завдяки ось цієї низькій токсичності ми можемо вводити один раз на тиждень 1000 міліграмів. І зверніть увагу, ось досить цікаві дослідження були проведені стосовно ефективності внутрішньовенного введення карбомальтозата заліза. Зверніть увагу, що вже через 2 тижні у 33% пацієнток було підвищення гемоглобіна більше, ніж на 20 грам на літр, а у 17% більше, ніж на 30 грам на літр. А вже через 24 доби ми маємо результати майже 100% відновлення рівня гемоглобіна. І зверніть увагу, що у 66% пацієнток було підвищення рівня гемоглобіну більше, ніж на 20 грам на літр, а у 33 більше, ніж на 30 грам на літр. Тепер стосовно рекомендацій і змін в передопераційному голодуванні. На сьогоднішній день добре відомо, що хірургічний стрес, він викликає значну післяопераційну метаболічну відповідь і, безумовно, пришвидшується рівень катаболізму, і це все може призвести до певних негараздів, як кажуть, у післяопераційному періоді. Ось чому на сьогоднішній день є чітка вимога і рекомендація, що за 2-3 години, шановні колеги, до планового оперативного втручання ми маємо рекомендувати пацієнткам вживати 50 грамів вуглеводнів. Ну, що це таке 50 грамів вуглеводнів, де їх взяти? Це можна рекомендувати випити 2 склянки яблучного соку або пляшечку спортивного напою з вуглеводнів. Тепер стосовно нових правил голодування. Відмовилися від тої практики, коли заборонялося пацієнткам і пацієнтам впродовж там першої доби за 24 години абсолютно припинити вживати їжу і рідину. На сьогоднішній день рекомендація така, що слід припинити вживання твердої їжі за 8 годин до планової операції, легкої нежирної їжі за 6 годин і вживання прозорих рідин за 2 години до операції. Але це стосується тих пацієнтів, ця рекомендація, у яких нема гастроінтестинальних ускладнень, виразкової хвороби і так далі. Тепер стосовно змін в передопераційній підготовці кишківника. Шановні колеги, не доведено, що механічне очищення кишківника перед плановою гінекологічними втручаннями, як лапароскопічними, так і відкритими, воно зменшує післяопераційну захворюваність. Тому чітка є рекомендація відмовитися від цих клізм перед операцією. Стосовно підготовки операційного поля, шановні колеги, теж є певна доказова база.
яка чітко вказує на те, що бажано використовувати препарати для обробки операційного поля на основі хлоргексидин спирту, а не полівідон йоду, бо на 40% нижче у порівнянні з препаратами на основі полівідон йоду інсемінація при застосуванні хлоргексидину. Тепер стосовно збалансованого введення анестезії і інтраопераційної терапії. Чітко у всіх гайдлайнах прописано, що ми маємо профілактувати гіпотермію. Це прописано абсолютно у всіх програмах РАС. І ми маємо застосовувати абсолютно всі доступні і наявні методи термозбереження. Від підігрівання розчинів і пацієнтки до взагалі зниження тепловтрат. Чому так? Бо інтраопераційна гіпотермія, на превеликий жаль, вона асоціюється з підвищенням ризиком інфекції і післяопераційних ускладнень. Знов-таки, стосовно гінекологічних втручань, нема доказової бази, що застосування рутинно назогастральних зондів, воно зменшує післяопераційну захворюваність. Навпаки, наявність назогастрального зонду є фактором ризику розвитку післяопераційних легеневих ускладнень. Ось чому на сьогоднішній день не рекомендується рутинно застосовувати назогастральні зонди при гінекологічних втручаннях. Те ж саме стосується і рекомендації постановки дренажів. Якщо є можливість відмовитися від постановки дренажів, то краще це зробити, бо сам дренаж вже є місцем колонізації бактерій. Тепер стосовно вибору методу хірургічного втручання. Є чітка рекомендація, що якщо є можливість прооперувати ендоскопічно, то краще обрати саме цей метод хірургічного втручання, бо він асоціюється з пришвидшеним відновленням пацієнток після операції. Ну і стосовно анестезії є абсолютно чіткі вимоги до анестезіологів, що маємо застосовувати короткодіючі анестетики з адекватним м'язовим і нервово-м'язовим блоком і моніторингом глибини нервово-м'язового блоку і глибини анестезії, той же самий біс-моніторинг і інші вже з'явилися на сьогоднішній день, застосовувати протективну вентиляцію, але я хотів би зупинитися на останніх трьох пунктах, а саме обмеженому використанні опіоїдів, використання для цього більш широко використовувати нейроаксіальні методи знеболення, ну і, безумовно, мультимодальний підхід до анестезії. Чому сьогодні ось така вимога до обмеження вживання опіоїдів? Бо ще у 2018 році Полем Форгетом була чітко Висунута теорія, і це вже описано, так називаний опіоїд парадокс, що чим менше ми застосовували опіоїдів під час операції, тим менше необхідних їх застосування для адекватного післяопераційного знеболення. Ну і саме ось ця мало або безопіоїдна стратегія, вона асоціюється з більшим кращим досвідом пацієнтів і більш швидким їх відновленням. Ну і, безумовно, для цього слід застосовувати саме мультимодальні стратегії. І для цього абсолютно чітко на сьогоднішній день в усіх гайдлайнах ЕРАС чітко прописано, що для цього слід використовувати одночасне, ще раз наголошую, введення парацетамолу і нестероїдних протизапальних засобів. Ну, як правило, парацетамол вводиться 1000 мг ще перед операцією, а потім кожні 8 годин після операції. Ну, стосовно нестероїдних протизапальних засобів, великі сподівання були на стереоселективні і високоспецифічні інгібітори ЦОГ-2, циклооксигенази другого типу, бо добре відомо різні ускладнення, які притаманні нестероїдним протизапальним засобам, але, на превеликий жаль, було розочарування певне з застосуванням суперселективних інгібіторів циклооксигенази другого типу, тому що виявилося, що ризик інфаркту міокарду при застосуванні суперселективних інгібіторів ЦОГ-2 був вдвічі вищий, ніж ризик розвитку гастроінтестинальних ускладнень при застосуванні традиційних нестероїдних протизапальних засобів. Ну і стосовно нестероїдних протизапальних засобів, їх досить багато на сьогоднішній день. Ну і якщо ми візьмемо, то зверніть увагу, що для кетопрофена характерний найбільший антиноцицептивний потенціал і найменший ризик розвитку гастроінтестинальних ускладнень. Але я хотів би зазначити, що кетопрофен – це суміш двох ізомерів, правого і лівого обертаючого ізомеру, і тільки правообертаючий ізомер, декскетопрофен, добре відомий дексалгін, він в 5 разів активніший, ніж рацемічний кетопрофен, і в 100 разів активніший, ніж лівообертаючий ізомер. Ну і саме головне, що декскетопрофен, дексалгін, він діє так само, як і парацетамол, на ті ж самі ланки ноцицепції, тобто на периферію, на супраспінальному рівні, на центральному рівні. Що робить оце поєднання парацетамолу, інфлугану, наприклад, з дексалгіном, абсолютно ефективним, особливо в першу післяопераційну добу після гінекологічних втручань. Я вже казав, що 1000 мг парацетамолу і 50 мг декскетопрофену кожні 8 годин, першу післяопераційну добу і другу вже комбінація парентерального і ентерального введення цих препаратів. Ну, але я був би абсолютно неправий, шановні колеги, якщо б не згадав ще про нефопам, наш вітчизняний нефам, який себе добре зарекомендував не тільки як препарат для профілактики і лікування тремтіння післяопераційного, але це на сьогоднішній день є обов'язковий компонент мультимодальної безопіоїдної аналгезії, бо саме при включення в премедикацію нефопаму воно попереджає розвиток гіпералгезії у післяопераційному періоді. Ось це поєднання дексалгіну, нефаму і інфугану, воно еквіаналгетичне 10 мг морфіну. Тепер стосовно використання нейроаксіальних методів. Так, якщо ми вже беремо відкриту абдомінальну гістеректомію, то бажано на сьогоднішній день ширше застосовувати саме спінальну анестезію, а не загальну анестезію, бо є багато вже досліджень, які підтверджують, що саме застосування спінальної анестезії, а не загальної при абдомінальній гістеректомії супроводжується більш якісною знеболенням у першу післяопераційну добу, більш швидким відновленням пацієнта після операції у порівнянні з загальною анестезією. Ну а за рівнем нудоти і блювоти, то, безумовно, тут рівень був абсолютно однаковий. Ну і я ще буквально декілька слів хотів би зазначити, що якісна післяопераційна аналгезія – це не тільки завдання анестезіолога, а це завдання мультидисциплінарне, де і мають застосовуватися хірургічні методи лікування болю, а саме інфузія того ж самого ропівакаїну, ропілонгу швидкістю 5 мл на годину 0,2% в рану, через катетер, який вставляє хірург субфасціально, він досить схожий на епідуральний катетер. Ну і таким чином можна застосовувати це для якісного знеболення. Якщо немає бажання, то можна застосувати одномоментну інфільтрацію рани, наприклад, тим же самим ропілонгом 0,25% 20 мл, поєднання з дексаметазоном. Зверніть увагу, ось іде інфільтрація хірургами в рану цієї суміш, кожний листок рани. Ну і саме от застосування цих хірургічних методів знеболення, воно асоціюється з зменшенням потреби у морфіні в 9,7 разів. Дякую вам за увагу. Мій час, на жаль, сплив. Я бажаю всім нам не тільки швидкого відновлення наших пацієнток, а й відновлення нашої прекрасної країни і найшвидшої перемоги. Слава Україні!